Хлопці, всім привіт! Отримав посилочку від Парк Плюс. Значить, прислав мені Віталій Боровіцький, прислав нуклеус. Із таких, як ми використовуємо, але вже нова модифікація, універсальний нуклеус Парк Плюс. Тут от ми зараз трошки дозаселяємося, ще вже мало осталось. Отакий варіант нуклеуса. Це вже, ну, не самий перший, скажімо так, тому що у мене 400 маткомісць, то ті, що з перших ще були. Це вже пізніший варіант. Він опрацьований, вже покращений, тут і вентиляція там краще. От, і оці стеклышка з тої сторони, там вони трошки вже краще, ніж в перших варіантах були. Ну, тобто воно тримається. В цьому варіанті, вроді Віталій казав, що вже взагалі їх немає, він прибрав. Ну, насправді такий елемент потрібний, не потрібний він. От. Для того, щоб виріб був кращий, от Віталій постійно там він цікавився, що там з тими нуклеусами, як там вони працюють. От, скажу так, у мене, наприклад, по нуклеусах, власне, є, ну, на отаку рамку, от рамочка, пів 145 у нас нуклеуси. У мене є чотирьохмісні по дві рамки, а і є от паркплюсовські, значить, по три рамочки вони чотирьохмісні. Ну і скажу я, що в принципі ми зробили, ну якби вже не один рік ними користуємося, ми зробили висновок, що все-таки трьохрамочні ці нуклеуси паркплюсовські, вони кращі. Вони в плані кращі в чому? Обліт завжди процентів 10 у них кращий по відношенню до того, що двохрамочні. Тобто в них гарний підрамковий простір. Так, дивіться, яка кришечка. О, кришка прикручена. До речі, якби це плюс, тому що в мене в оцих кришки просто такі ці залізяки, ну, зверху воно алюмінієва така кришка, вона просто надівається на цю. Якби проблема, тому що треба два рази, треба самому поприкручувати, до речі, такі. Просто треба одну зняти, тоді другу зняти. В чому плюс? Тут от прильоточки оці всі, вони всі різних кольорів, там той синій, там різні. І воно якби дає, мабуть, ну, відсоток цей обльоту підвищує. Я так розумію, для того, щоб можна було на 145-ту рамку робити, нас цікавить нуклеус. Так, перегородка. Тут зроблений донний загороджувач. О, чудово. От він, ось він, виходить отак. Чудово, да, в тих варіантах не було. Це прям цікавіший варіант. Можна закрити, коли вже позаселялися, щоб тепліше було. Так, потолочений тут бачу вже інший варіант, тобто з пазами. Пази є. Подивимося, як це буде працювати. Так, льоточки. Ну, льоточки такі, як і були, бачу.
Тут тепер немає, то був скос такий та на тих, да, тут ось видно, да. Тут скос є, тут немає. Ну, давай поставимо літочки. Ага, різні по кольору можна поставити до різних стінок. Ну, тобто почередувати їх. Біла, наприклад, з жовтою, там ось я ставлю. І червона з синьою. От. Да, і тут я дивлюся, трошки вже і зовсім кращий варіант власне цієї вертушки. І то використовували алюмінієву, а це використана така пластмасова. Ну от буде цікаво, як воно в принципі спрацює. Так, поки ми закриваємо їх. Взагалі ми їх при заселенні просто кусочком поролона закриваємо. Нам так зручніше. Потім, коли відкривати, не треба крутити, просто пройшов поролончик повисмикував і все. От. А коли вже на ШО, наприклад, закрити, то да, ми вже там прокручуємо. Ага, тут видно, тут на трутня, тут на матку вихід, і тут тільки на бджолу вихід. Угу. Так, і поролончики вставляємо. Тут звернув я увагу, що, до речі, клеєний нуклеус. Значить, у відділеннях вони між собою прорізаний темпаз, вони між собою з'єднуються, тобто наливаючи корм в один, наливаються всі чотири. Якщо у вас якась не бере, так він помаленьку вибереться тими, що бере. От, тобто корм не буде застоюватися, якщо ви налили і забулись там і, наприклад, нуклеус його не бере, то виберуть другі просто. Тобто це створює якби таку річ, коли ну, менше заглядати, коротше, треба. Налив, забувся. От, так, поролончиками ми тут все закрили. Ставимо перегородки. Да, до речі, от хорошо прикручено такими вже шурупчиками, бо там у нас ще скобами було. До речі, от що я звернув увагу, тут написано от, Парк Плюс 2024 рік. От, а тут у нас Парк Плюс 2019 рік. А ті, що у нас були самі перші, от я не пам'ятаю, чи 2018, здається, чи 2017, мабуть, 2018 рік. Тобто от еволюція нуклеуса на очах. Так, у нас є трошки, ми взяли пару рамок з кормом.
От, засипати будемо просто трушену бджолу. Ми обычно кидаємо канді кусок, зараз у нас канді осталось пару пакетів, то есть нам там не хватає. І ми, власне, щоб не кидати сюди канді, візьмемо просто по рамці корму. Паузу, я натрусю бджоли і засипемо його. Ну, пробуємо. Значить, я буду одною рукою засипати, одною знімати. Як це вийде? Що ще зверну увагу тут. Кьоніген. Так, не фокусується, от видно. Буквочка К. Кьоніген, дрон і Апіс. Ну, експортний варіант нуклеуса. Так що не просто так. Так, кидаємо черпачок бджоли. Отакий черпачок у нас. От. Бджола пішла. Маточка пішла. Рамочки пішли. Так, трошки камера не фокусується. От, і кришечка. До речі, кришечка теж бачу, над рамкою простір зроблений глибший. І от вона стає трошки краще. От, так, сиплю ще. Другий. Трошки, звісно, граємося з ним, ну нічого. Що добре, висока під рамкою простір, тобто не душиться бджоли, коли рамки зверху ставиш. Так, неплодочка туди побігла. І рамочки закидаємо в вощинку. Ну, корм у них є. Це, в принципі, корм на перше время. Далі дамо там сиропу. От. Так. Трошки бджола дуже тепло сьогодні. Бджола розбігається. Взагалі краще заселять, коли прохолодно. Тоді бджола купи держиться. От намочив її, вона не розбігається. Так. Так, і кидаю третій черпачок. А, четвертий вже, да, вже четвертий черпак. В принципі, це заселили. Ну, зараз дотрусю ще бджоли, заселимо тих два. Гарний такий нуклеус. От, видно, що якби 2024, 2019, пройшло 5, а ті з тими то 6-7 років. Якби на місці не стоїть, робота робиться. Парк Плюсу, респект. Дякую за нуклеус, опробуємо.